А от курсанти, які вже здобули достатньо знань у навчальних аудиторіях, цього тижня закріплювали теорію на практиці під час занять у морі.
До Севастополя після семиденного морського походу Чорним морем, відвідавши порти Очаків та Одеса, повернулися навчальні катери «Сміла» і «Нова Каховка». На них проходили практику 28 кращих курсантів і студентів Академії ВМС України імені Нахімова. На причалі новоспечених моряків у супроводі військового оркестру зустрічало безпосереднє командування.
Здравствуйте, товарищи моряки!
Під час навчань у морі всіх курсантів поділили на три бойові зміни. Перед кожною з них стояло конкретне завдання.
Одна зміна проходила теоретичне навчання, одна займалась забезпеченням повсякденної життєдіяльності курсантів і катеру в цілому, а також третя зміна несла ходову вахту в якості вахтового офіцера, вахтового рульового, вахтового штурмана, вахтових сигнальників, вахтового на юті і вахтового механіка.
Деякі курсанти вперше вийшли в море, тож для них було проведено ритуал посвячення в моряки.
Получили дипломи моряків, випили по плафону морської води.
Другокурсник Микита Єрьоменко поділився своїми враженнями від морського походу.
Заступали в наряди, заступали рульовими, також вахтовими офіцерами. Ну, тобто спробували ковток офіцерського життя.
Виконувати завдання в морі студентам допомагав Леонід Шпілько, заступник декана факультету судноводіння і енергетики суден.
Это шестой поход мой, и он очень удачный. Программа практики выполнена за 7 дней похода. Студенты получили навыки чтения карт, получили навыки определения места корабля любыми способами, доступными при прибрежной зоне плавания. Так получили навыки ведения навигационной прокладки.
На учасників походу чекають навчальні будні у класах. Звичайно, вони не такі цікаві, як морські, але не менш важливі. Відтепер граніт науки їм здаватиметься більш податливим, адже за минулі 7 днів юнаки встигли чітко усвідомити, навіщо просиджують годинами над посібниками, кресленнями та мапами. І головне, все цікаве ще попереду.